Нікого.
Нікого.
Скору помощь.
Нікого.
Е, Пожарних.
Пожарники.
Ну вони не їдуть там, ще не приходили.
М Ч С, воєнних.
За січень не видали і не видали за вже стипендії дітям видати. Є ж у нас мало забезпечені сім'ї. У нас тільки, наприклад, у мене в групі із двадцяти шести чоловік двоє сирот в групі. Що не батьків, не матері, нічого.
Нічого, ні зарплати, ні стипендії, навіть у казначействі мережі нас немає. Ще вийде, що ми якісь ліві училища, дітей вчимо, не маємо на то права.
Чи розумієте їх, підтримуєте?
Як? Та як підтримую? Я маю живий груз, як я живий груз тут буду стояти?
Чи згідні зачекати?
Та зачекаю, куди дінуся?
Ми дали міліції пояснення. Ми дали двоє з ним. Нас попередили про кримінальну відповідальність. А ви хочете ходити далі? Ну так перебачте, ми сидіти в тюрмі не будемо.
Не корміть моїх дітей. Я буду туди слухати ваші умови. Ви мене не слухаєте, що мої діти голодні.
Не здається.
Адмінпротокол, ні, я, я підпишу, але я напишу, що я не згоден з адміністративним протоколом, та й все.